Statement – заява, твердження, висловлювання, звіт, виписка з рахунку. Noun – a definite or clear expression of something in speech or writing, a formal account of facts or beliefs. Визначене або чітке вираження чогось у мові чи на письмі, офіційне повідомлення про факти чи переконання. For example, one. The witness gave a written statement to the police. Свідок дав письмову заяву поліції. two. His political statements are often controversial. Його політичні висловлювання часто є суперечливими. three. I need to check my bank statement. Мені потрібно перевірити виписку з банківського рахунку. four. Official statement. Офіційна заява. five. To make a statement. Зробити заяву, неформально, справити враження. Sixth state. Дієслово. Заявляти. seven. Stated. Прикметник. Заявлений. eight. Stating. Дієприкметник. Стверджуючи.
I think the governor has a statement to make.